Вечір добрий, з новинами суботи наш вечірній випуск, і сьогодні у часі про таке. Вертикаль влади. Депутати Іршавщини позбавили повноваження районну адміністрацію. Економія по-закарпатськи. Як сприймають краяни фінансові коливання? Маршрутки для всіх. Чи покращать умови перевезення для людей з обмеженими можливостями? Наслідки негоди. Масштабний зсув у Воловці. Бойове виховання. Літній табір для дітей. Народний депутат України Віктор Балога закликає уряд розробити чіткий план дій і приступити до його реалізації, щоб реально змінити країну без популізму і порожніх гасел. Він зауважив, що розрекламоване урядом зменшення числа податків чи ставок єдиного соціального внеску із реформами не має нічого спільного. І вони не вирішують головного завдання – зменшення рівня тіньової економіки. По інших напрямках подібне: або голі політичні гасла, або повна консервація стану речей періоду режиму Януковича. Жодних змін, навіть ініціатив у питаннях судової, пенсійної реформ, МВС та медицини. Тому ми маємо вимагати від уряду невідкладно подати до Верховної Ради план дій, що стосуватимуться питання децентралізації влади і фінансів, переходу на альтернативні джерела енергії, 100% переоснащення української армії та впровадження вищезгаданих реформ. Неузгоджене призначення керівника Довжанського лісгоспу зверху стало приводом до позбавлення повноваження районної адміністрації. Депутати Іршавщини одні з перших, хто реалізував революційну вимогу, а саме ліквідували вертикаль влади. Як все було, з подробицями наступний матеріал. Одне з найбільших та успішних лісових господарств області Довжанське опинилося в центрі владного протистояння. А все через зняття з посади директора і заміни його зверху на людину, як висловлюються в колективі, далеку від галузі і взагалі від місця роботи, що неабияк обурило бувалих працівників.
Якщо є альтернатива бувшому директору, ми раді це розглянути. Але все-таки думка 150 чоловік, я думаю, вона більш вагома.
Призначення на керівну посаду стало яблуком розбрату між президентською вертикалю з одного боку та депутатським корпусом, тобто громадськістю, з іншого. І так напружена політична ситуація в районі вилилась у відкриту конфронтацію адміністрації та райради. Крапку в грі хто кого поклали депутати на виїзному засіданні.
Кулуарно вирішили, ні з ким не погодили, думку трудового колективу взагалі не врахували, думку громадськості взагалі не врахували, думку депутатів районної ради, 52 чоловік, теж не врахували. Якщо президент не звільняє голову адміністрації, якому двома третинами висловили недовіру, тоді ми приймаємо рішення про відкликання повноважень, які делеговані статтею 44 Закону України про місцеве самоврядування районним державним адміністраціям. І ми в повному обсязі ті повноваження вчора більшістю сесії прийняли рішення відкликати ті повноваження.
Засідання провели в четвер у приміщенні лісгоспу. Новопризначенця на місці не було і, як стверджують депутати, його на посаді теж не буде. Насамкінець двері в кабінет директора опечатали.
Вражає, коли його заступник приходить, він не прийде сам.
І каже, хай попробує нова людина. У такий складний час пробувати якісь експерименти робити, коли є зміни в законодавстві проходять, ну дуже ризиковано. І того колектив обурений, нам треба працювати, нам треба зарплату платити.
Рішення, яке прийняли на виїзному засіданні, позбавляє адміністрацію основних її функцій – акумулювання та розподіл коштів. Після налагодження механізму передачі повноважень це робитиме виконавчий комітет. Власне, цього і вимагав зимовий майдан.
Ми мусимо починати з цього, тому що чекаючи, що коли президент буде чіткі дії, як і він теж зауважив, що буде обов'язкова децентралізація, як прем'єр-міністр Яценюк говорив, але зараз не на часі, трохи в них там свої, тому ми мусимо починати із малих сіл, із районів і так рухатися постепеньками до гори.
Майдан стояв, дійсно, люди гинули за якусь волю і справедливість, що була. Нічого нового не міняється. Помінялися ті самі лиця, а схеми залишилися ті, що було.
Ліквідація адміністрації – перший крок до зміни системи влади. За це активно взялися після перемоги Революції Гідності, але потім увагу всіх привернули події на Сході. Проте почате потрібно довести до логічного кінця.
Так далі працювати немає і не маємо права так далі працювати. Ті люди, котрі зараз на війні, ті хлопці, які наші є 7 або 10 чоловік, зараз не пам'ятаю точну кількість, вони нам звертаються до нас і телефонують. Ми повернемося сюди і ми вас питаємо, що ви тут робили, які зміни ви зробили, за що наші друзі померли в Києві і за що ми зараз помираємо тут. Чітко тоді буде визначено, що звідти вже прийдуть люди, які пройшли війну. І нам треба буде їм чітко відповісти, що ми тут робили і що ми зробили для покращення.
Виконуючий обов'язки Ужгородського міського голови придумав, як боротися з незаконною роздачею прибудинкової землі. Розроблено новий законопроект, що передбачає безкоштовне володіння ними кооперативами. Що з цього вийде, далі в сюжеті.
Безкоштовно у власність ОСББ кооперативів прибудинкова земельна територія. Така ідея нового розробленого проекту у міській раді.
Понад 150 будинків багатоповерхових в Ужгороді нарешті перестануть боятися за свої прибудинкові території, тому що дотепер як було? Взяли там десь, віддали прибудинкову територію, люди бачать, хтось щось вже забудовує в них у дворі, і треба воювати і захищати їхню землю, їхні сквери від забудовників. Завдяки цьому рішенню ці будинки, мешканці будинків безкоштовно отримують можливість.
Якщо раніше будинкові комітети брали землю в оренду, платили за це кошти, то згідно проекту ці кошти мешканці зможуть використати на інші потреби. Адже землю віддаватимуть безкоштовно з умовою, якщо жителі будуть за нею доглядати. Такий проект представники кооперативів тільки вітають.
Рішення корисне, назріло давно. Просто попередній склад міської ради посилено ухилявся, скажімо, від вирішення цього питання. Воно було досить корумповане.
А якщо зараз спроможеться Ужгородська міська рада у нинішньому актуальному складі все ж таки проголосувати за таке рішення про безоплатну передачу, це честь їй і хвала.
З допомогою цього проекту є надія, що раз і назавжди припиниться корупційна роздача земельних ділянок. Повідомлень про те, що в Ужгороді незаконно захопили прибудинкові землі, розпочали будівництво прямо у дворі, не дотримуючись норм, предостатньо. Кому, як не пані Тамарі, голові ОСББ по вулиці Заньковецької, 36, знайома ситуація з розкраданням зеленої прибудинкової території.
А якби воно ще було прийнято за каденції пана Ратушняка, який саме нашу ділянку подарував дружині директора водоканала пані Тетяні Омеляненко, ми би не мали таких проблем. Це був такий час, що тоді можна було землю ділити, кому хотіли, як хотіли і скільки хотіли. І на теперішній час ми маємо таких не 20 і не 30, а навіть не знаємо, скільки ділянок. Він забрав хороший шматок території. Ну, це таке виходить, як від нашого до останнього під'їзду 15 метрів, і там вже буде будівництво.
Більш ніж 2 роки відстоюють свої права в судах апеляція, касація, листи в прокуратуру, мітинги, відвідування сесії міської ради та все марно. Каже, якби колишні міські голови дбали про інтереси своїх жителів, а не про власні кишені, і прийняли такий проект ще кілька років тому, такої ситуації би зараз не було. А щодо процедури оформлення прибудинкової землі, згідно розробленого проекту, то вона не занадто складна.
ОСББ або житлово-будівельний кооператив має направити у міську раду звернення з тим, що вони бажають отримати безкоштовно у власність прибудинкову територію. Міська рада всім таким заявникам буде надавати безкоштовно прибудинкову територію багатоповерхівок, щоб убезпечити їх раз і назавжди від посягань різних забудовників.
Якщо депутати під час сесії проголосують за відповідну програму, то вже незадовго після цього проект вступить в дію.
Влада анексованого Криму просить Росію тимчасово зняти обмеження на поставки українських продуктів харчування на півострів. Відповідне звернення міністра сільського господарства Криму Миколи Палюшкіна вже отримали профільні відомства Федерації. За його словами, потрібно зняти заборони на поставки українського молока та молочної продукції, картоплі, яловичини, томатів і кукурудзи, без яких полиці в магазинах практично пусті. Він також пропонує Крим виключити із загальних економічних санкцій, що вводяться Росією, враховуючи перехідний період, назвавши півострів сіамським близнюком континентальної України і визнавши залежність особливо в частині поставок продукції. Офіційної відповіді Кремля поки немає. Жити в Україні стало на 12% дорожче. Принаймні такі підрахунки зробила Мар'яна Мартина. Все тому, що гривня опустилась до рекордної позначки. Відтак імпортні товари без перебільшення стали розкішшю. Мандарини, банани, шоколад, алкоголь, м'ясо, риба та хліб. Подорожчало майже все, проте закарпатці кажуть, перейматись не варто. Вони розповіли про свої методи економії.
Подорожало все подряд, все подряд подорожало, все абсолютно. Ни зарплата, ни пенсии нормально нет. Трудно жить.
Закарпатці хапаються за голову, що буде далі. З кожним днем життя стає все дорожче. Ціни на продукти, послуги, одяг, ліки тільки збільшуються, тим часом як пенсії та зарплати не змінюються.
Ціни ростуть, зарплата, пенсія на місці, так що не знаю, як, просто виживаємо. Виживаємо і все.
У порівнянні з минулим роком подорожчання склало 12%, суттєво зросли ціни на продукти. Найбільше на 8% подорожчало м'ясо птиці. На 4% зросли ціни на рис, олію, макаронні вироби, рибу. Навіть хліб значно змінив свою ціну.
Сметана, масло, яйца, сахар.
Все подряд.
Все. Макароны сейчас 10 гривен килограмм. Это очень дорого. Курятина, которая была самая доступная для населения, очень дорого. Просто невозможно.
Комунальні послуги, електроенергія, газ, вода особливо.
Безалкогольні напої, яловичина, свинина, цукор – те, що збільшилась ціна на ринках чи в магазинах, зрозуміло. Та підняли розцінки і продавці стихійних ринків, де продають власні домашні продукти.
Проїзд подорожав, тому що піднявся в ціні бензин і навіть вийти на ринок бабки піднімають і ціну і на творог, і на це, і на сметанку, бо вони кажуть, що дуже дорого їхати.
Ну, маршрутка виросла на 75 копійок у нас.
Вдається щось заробити?
Трохи вдається. На хліб, на олай.
А що робити, розповідає жінка, адже треба доїхати до Ужгорода, а ціна на проїзд теж порядно зросла. Свіжий домашній творог, сметану вже не купиш за 10-15 гривень. Сьогоднішня ціна 17-20. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби підвищились на 2%, в тому числі на алкогольні напої на 2,7%, тютюнові вироби на 1,5. Найбільше подорожчали ліки, імпортні препарати, а це й не дивно, адже гривня паде. Не дивно буде й те, якщо ціни знову зростуть, адже національна валюта збідніла рекордно – 13,32 за долар та 17,90 за євро. Що тут поробиш, всі розуміють, від простих жителів нічого не залежить. Час чекати, поки ситуація в країні нормалізується і все стане на свої місця. Тим часом жителі діляться своїми секретами, як зекономити.
Кушать меньше. Как можно выживать в такой стране? Кушать меньше. Покупать дешевые овощи и следить за акциями в магазинах, в супермаркетах. Иначе никак.
У нас більше є своїх продуктів. Ну, вирощуємо овочі, фрукти, огород, м'ясо маємо своє. А в город купляємо лише таке, ну, що не можна виростити. Ну і треба економити, мабуть, на теплові, на електриці, не забувати виключати.
Нема з чого економити, пенсії мала з чого економити. Не знаємо, як економити. Взагалі, людина дуже тяжко виживає.
Ну, 1200, 1300 ця пенсія, то на лікарство тільки 300-400.
Овочі їсти і смачно, і корисно, як власне ходити пішки, робити зачіску самому, чекати акцій в супермаркетах. Щодо одягу, шукають вітрини в магазинах з надписами «мінус 30», «мінус 50». Ужгородці кажуть, варто трохи потерпіти, все налагодиться і все стане на свої місця. Головне сьогодні – мир у нашій країні.
Дасть Бог, може, колись нам піднімуть. <laughs> Але би мир було, благодать була на світі.
Угорські прикордонники озброїлися спеціальними човнами проти контрабанди із Закарпаття. Прикордонній поліції області Саболч-Сатмар-Берег передано 4 спеціальних моторизованих човна. Як зазначили в поліції, нові двигуни працюють тихо, що є перевагою для виявлення порушень у нейтральних водах, у боротьбі з незаконною міграцією, торгівлею людьми та незаконним ввезенням контрабанди. Відтепер патрулюватимуть не лише Тису, а й притоки. Позаяк потік контрабанди із Закарпаття не припиняється. Зокрема, минулої доби чергову партію українських цигарок на 20 мільйонів форинтів було вилучено у прикордонному містечку Тісабеч. Також затримали автомобіль, вщент заповнений товаром понад 15 тисяч пачок. Частину контрабанди ховали у приватному будинку, а інше – на сіновалі. Перший блок часу вже історія продовжить випуск така інформація. Маршрутки для всіх. Чи покращать умови перевезення для людей з обмеженими можливостями? Наслідки негоди, масштабний зсув у Воловці, бойове виховання, літній табір для дітей. В Мукачеві продовжують наводити лад з транспортом громадського користування. Автобуси перевіряють і вирішують, які перевізники на яких маршрутах працюватимуть. І все б нічого, але якщо для пересічного закарпатця проїхатись на маршрутці буденна справа, то для людини з обмеженими можливостями майже нездійсненна місія. Саме цьому питанню присвятили ще одне засідання спеціальної комісії. Чи зможуть інваліди користуватись маршрутками на рівні з іншими? Відповіді в наступному сюжеті.
Для людини з фізичними вадами, а особливо коли мова йде про інвалідів першої, другої груп, проїхатись у громадському транспорті чи не найважче завдання. Для цього не облаштовані ні автобусні зупинки, ні самі маршрутки. Піднятись у автобус навіть зі сторонньою допомогою важко, а самостійно зробити це інваліду майже нереально. Це питання розглянули на черговому засіданні спеціальної комісії, що займається громадськими міськими перевезеннями.
Найбільш слабким ланцюгом у системі автобусних перевезень в місті є обслуговування інвалідів, особливо тих, які мають обмежені можливості по руху і на колясках там, або на інших своїх засобах. Практично, на жаль, у нас із діючих автобусів ні один сьогодні не обладнаний.
В склад комісії входить і художниця Віоріка Вілашек. Активістка теж має інвалідність, тому не з розповідей знає, як важко жити із фізичними вадами. Вона запропонувала переоблаштувати діючі автобуси або ж створити окремий маршрут для інвалідів. Після суперечок зійшлись на думці про те, що з бюджетних коштів міста у перспективі виділять гроші на новий спеціально обладнаний автобус, який курсуватиме за окремим графіком і маршрутом.
Сподіваюся, що на цей раз вже, як кажуть, ближче той час, Скоріше він настане, та мить настане, коли вже ми зможемо, як кажуть, люди з особливими потребами, мати бодай один автобус в місті, облаштований під цю категорію людей.
Заступник міського голови запевняє, на новий автобус, що буде зручним для інвалідів, розраховувати варто.
Сьогодні було прийнято рішення дати доручення відповідному підрозділу, який забезпечує перевезення, управлінню міського господарства, підготувати пропозиції на сесію міської ради щодо придбання одного автобусу заводського виготовлення для перевезення саме цих людей з обмеженими можливостями.
Представники інвалідних організацій вбачають проблему в іншому. Більшість автобусів російського виробництва, і переоблаштовувати їх значно важче, ніж український транспорт.
Це автобуси практично всі марки Росії. І я би хотів виробника України, щоб він зайнявся цим.
Також на засіданні голова комісії наголосив, що у майбутньому всі перевізники повинні враховувати питання людей з фізичними вадами і до всіх пасажирів загалом бути ввічливішими, тримати автобуси у чистоті і не забувати на зупинках пенсіонерів або інших пільговиків.
Шквальний вітер, грози та інтенсивні зливи – такою була погода в області наприкінці тижня. Закарпатцям вона запам'ятається підвищенням рівня річок, незначним підтопленням та знеструмленням, зокрема на Тячівщині, де вітер звалив дерева прямісінько на лінію електропередач. Такі села, як Ганичі та Калини, добу залишилися без світла. А от в Тернополі випав рекордної величини град. Буря, що пронеслася містом з кривогопадом розміром із тенісний м'яч, залишила по собі понівечені автомобілі та розбиті шибки. Подібного тут ще не траплялося. А от чим запам'яталися наслідки негоди жителям Гірського Воловця, так це масштабним зсувом. Раніше ми вже повідомляли про зсув, що трапився 12 серпня. Понад 300 кубів гірської породи паралізували рух в одному з житлових кварталів селища. До деяких будинків місцевим ні пройти, ні проїхати. Блокаду намагаються ліквідувати. Як саме, знає Алла Легеза.
Такого в Волівці, кажуть, ще не було. Дерева падають, земля зсувається, як снігова лавина. Інтенсивні опади стали причиною масового подвійного зсуву ґрунту, що зупинився прямо на проїжджій частині.
Неймовірна злива 12 числа цього місяця. Буквально за 11 годин випала майже місячна норма осадків, як повідомила нам метеослужба нашої сніголавинної станції, то більше 100 міліметрів. І надзвичайно перезволошені схили, і поїхав схил разом із чагарниками, з деревами, що на ньому були.
На місце події одразу прибули рятувальники разом із комунальниками, які спішно почали ліквідовувати наслідки стихії.
Із гори текли великі потоки води.
тягло за собою землю, траву і так далі. Ми копали, щоб зберегти річку, ми чистили дорогу і прочистили вже майже всю дорогу. І тут буквально через пару секунд стався новий зсув.
Більше 300 кубічних метрів ґрунту через перезволоженість зійшли прямо на дорогу, що по вулиці Шевченка. Разом із землею на дорожнє полотно впали дерева та чагарники. Рух тут зараз перекритий повністю. До центру селища люди добираються тільки через чужі хліви.
Даже селяни не можуть корову прогнати, бо не пішком перейти, треба через городи переходити. Дорога перекрита, до мого будинку не швидка, нічого не піде.
Комунальники, лісники та рятувальники вже кілька днів розчищають проїжджу частину, люди й техніка тут працюють наповну. Зрештою, аби стихія не повторилась, потрібно укріплювати земляні схили Кашиця і робити берегоукріплення, тож основна робота ще тільки попереду.
Вони об'єднують 8 європейських країн, простягаються на 1500 кілометрів, розділяють Чорне та Балтійське моря, і їм всього-навсього 25 мільйонів років. Це Карпати – гірська система, де ми з вами живемо, але так мало про них знаємо. Таємниці карпатських хребтів розкриються в наступному сюжеті.
Назва Карпати однокорінна з албанським «карпе» та «пат» – стіна. Давнє польське слово «карпа» означає значні нерівності, підводні камені, значні стовбури або коріння. Від можливого дакійського значення гори може походити назва народу Карпи, ті, хто живе в горах, які населяли Карпати за часів Римської імперії. Українські Карпати прекрасні і величні. Про ці гори вже писали античні історики, про них добре знали в Римській імперії. За тих часів ці гори називали Сарматськими горами. Власне, русини, які їх населяли, називали ці гори Бещадами. Існує версія про те, що походить назва Карпати від дакійського народу Карпи, які населяли саме ці гори. Українські Карпати займають територію Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Загальна площа гірської системи більше 24 тисяч квадратних кілометрів. Утворилися Карпати на місці колишнього океану.
Карпати, як гірська система, утворились тоді ж, як і Альпи. Це одного часу утворення. Тоді, коли вони творилися, тут був океан, Тетіс називався, Великий океан. Коли піднялися гори, океан відійшов, залишки його сьогодні Балатон в Угорщині.
Науковці кажуть, народилися наші гори внаслідок вулканічних процесів.
Творення гір було не тільки в результаті оцього підняття геологічного процесу, але були і хребти, які утворилися в результаті вулканічного процесу. Це так званий Угорлат-Гутинський хребет, який є передгір'ям. На ньому всі замки побудовані, Горбогір'я Берегівське, Мукачівська, Чорна гора. Ну, ці всі передгірні від села Гута і до Хуста, це все тягнеться передгір'я, яке називається Вулканічний хребет або Верлат-Гутинський хребет. А кристалічний масив, який виходить на поверхню у Рахові, це творення того періоду, що й Альпи.
Найбільший гірський масив в українських Карпатах – Свидівець або Свидовець, розташований він між річками Тересвою та Чорною Тисою. Хребет Свидівець в Україні вважають центром Європи.
То все Свидовець, це все Свидовецький масив. Він дуже багато частин, окремих відрогів, там окремо названня і так далі, але в комплексі це що там масивне.
Південне узбіччя Свидівця вкрите буковими лісами, північніше – смерековими та жерепом. Унікальний Свидівець ще й тим, що тут росте тис ягідний, найстаріше відоме науковцям дерево.
Це пояс найсуворішої кліматичної зони у Карпатах, як найвисокогірніший. І весна там відстає, літо коротке, осінь настає раніше. Це за кліматом один із найсуворіших кліматичних. Свидовець масив – це переважно заліснений масив, і, звичайно, там повітря чисте. От, чисте, приємно, легко дихається, багато кисню. Так що тут по екологічним чинникам це один з найкращих масивів.
Справжня перлина Свидівця озеро Догяска, яке називають морським оком, лежить на дні льодовикового кару на висоті 1577 метрів над рівнем моря, живиться переважно сніговими водами. Температура води тут навіть влітку сягає не більше 10-11 градусів. Українські Карпати насправді унікальні, вони й надалі ростуть та змінюються. А десь внизу під хмарами залишаються міста та села, під небом світ видається не таким, як внизу на грішній землі.
Стати сміливішими, витривалішими та підготуватись до майбутніх змагань – основна мета літнього табору для дітей з кіокушин карате. В трьохденній програмі каратистів не тільки освоєння прийомів чи основних ката, але й силові вправи, розбивання та ламання дощечок. Як виховують чемпіонів, намагалась дізнатися моя колега Ірина Грабко.
Звуки, дихання, різкі рухи – все це важливо в кіокушинкан карате-до. Тільки з практикою за допомогою тренувань можна оволодіти цією технікою. Для кожної вікової категорії та залежно від кольору поясу спортсмени виконують різні прийоми. Старші показують складні ката та техніку з бо.
Обычным движением как бы запрокидываете за его голову, бьете в область шейного отдела. Это очень болючий удар. Затем его просто подтягиваете к себе, чтобы нанести обычный удар коленом в область лица. И таких вариаций работы с бо очень много. Мы с вами в дальнейшем это все будем отрабатывать.
Бо, тобто палиці, на тренуваннях в Україні використовувати почали відносно нещодавно, приблизно 10 років. Більш звичний атрибут для розминки – скакалка.
Прыжки на скакалке вырабатывают выносливость, Тренируют ноги, тренируют руки. Вот. И все мы прекрасно знаем о том, что 10 минут прыжков на скакалке заменяет 3 километра бега. Вот. Но это не означает, что вы не должны бегать. И бегать нужно, и прыгать на скакалке.
Та більше уваги все ж у таборі приділяють техніці, вправам та ката. Чимало з учасників табору готуються до важливих змагань.
От, будемо виконувати різну бойову техніку, тому що у нас планується чемпіонат області по ката у вересні, тому нам потрібно буде досконало вивчити техніку, щоб спортсмени могли себе показати на цьому турнірі.
35 дітей з різних куточків Закарпаття цими вихідними днюють і ночують в таборі. Вдень проводять декілька тренувань і, за словами тренерів, ще одне вночі. Все для того, щоб виховати справжніх бійців та відірвати молодь від комп'ютерів.
Те, що покажеш, стараються повторити по декілька разів, питання задають і приходиться, ну, поправляти, тому що у діточок зараз сприйняття йде віртуальне більше всього, чим природне. Зранку пробуджувати їх і показувати, що ми живемо в природі, а не в бетонній коробці.
Крістіан займається карате вже 4 роки. В свої 7 хлопець вже багато чого навчився, та от ламати дошки буде вперше.
Я буду перший раз ламати доски. Я вдома готувався, тренувався, робив ката.
Хаджиме, прицеливайся и кияй сильно.
Ровесник Крістіана Денис займається карате всього рік та з цим завданням впорався не гірше. Складнішу техніку по ламанню палок, яку в карате називають тамішіварі, показали сенсеї.
В зв'язку з тим, що в даних змаганнях по кіокушинкай карате є один із елементів, це тамішиварі, це в кінець змагання, де можуть визначатися переможці в даній категорії, то цьому елементу надається дуже велике, велике значення, так як воно може бути потім як, ну, рішаючий, це де спортсмен може рішається, де він займе або третє, або друге, або перше місце.
Існує думка, що низький зріст може також стати на заваді перемоги. Щоб цього не сталося, є конкретні вправи – стрибки у висоту. Степан Борколеш, титулований спортсмен, приклад для початківців у цій справі. На тренуваннях використовують і інші цікаві техніки. Всі вони спрямовані зміцняти та закаляти характер хлопців та дівчат.
На цьому я закінчую суботній випуск, та вже завтра Вікторія Росул розповість про головні події тижня, що минає. Тож у 7 днях наступне. Енергозбереження, як не стати газовим заручником, байкер в погонах, нічний наїзд на Ужгородку. Ціни вгору, як закарпатці переживають економічний шторм. Такими були новини суботи. У студії працював Юрій Павлишинець. Прощаюся з вами. Бувайте!